Всім доброго дня! У нас нове надходження, це Audi Q5 2015 року. Автомобіль у нас рестайлінговий на 2-літровому бензиновому двигуні. Тут у нас є плівка. По лакофарбному покриттю автомобіль у відмінному стані, без нарікань. Система Quattro, є парктроніки передні, задні, а також камера заднього руху, безключовий доступ. Світлий шкіряний салон у відмінному стані, центральний підлокітник та третій підголівник. Панорамний дах, шторка, люк, все працює відмінно. Тут у нас все у відмінному стані, дерево, пам'ять сидінь, підігрів дзеркал, датчики сліпих зон, Bang преміальна акустика, електрорегулювання сидінь, автосвітло, противотуманні фари, мультимедійне шкіряне кермо у відмінному стані, пробіг у автівки 59 тисяч кілометрів, всього 59. Автомат, система старт-стоп, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, допомога при спуску, все працює відмінно, по автомобілю нарікань немає. Придбати автівку можна за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми Оболонський проспект 21 навпроти Dreamberry. Тож, друзі, чекаємо на вас. Всім гарного дня!